Добрий день, поважне товариство. Моє ім'я Віста, і я далі веду свій блог. Ми закінчили тему сім'я, одруження, замужество, як вийти заміж, як одружитися. Я дуже надіюся, що ви, молоді люди, розумні, досвідчені в житті, що не можете, мама підкаже. Пам'ятайте, що ви несете в собі червону магію, що ви несете силу світла, що ви є діти Творця і падших ангелів. І хоч ангели падші, але вони є світлі, це не є християнська тьма, яка там представлена Люцифером, сатаною і демонами і так далі. Вчора я працювала з Богом Велесом, працювала з душами померлих. У мене була клієнтка, яка, до якої приходить мама і постійно просить прости. Так от, та мама дуже багато зробила своїй доньці зла. І я їй дала ритуал, як її відправити в тьму, щоб вона не мучила мою клієнтку. Вона навіть з тьми посилає свого демона, щоб просити пробачення. І от останній раз їй приснився сон. Демон обіцяє великі гроші, тільки щоб їх випустити. І вона після того сну прийшла до мене питатися. Наголошую ще раз, якщо вам мішає християнська тьма, це означає тільки одно, що ви ніколи від неї не відчепитеся. Тому ніякого пробачення, ніякого вибачення, ніякого попустительства, якщо вам помогли відробити і викинули то всю нечисть у тьму, вона шукає живу енергію. Вона без вашого вибачаю не може вийти на поверхню, вона не може причепитися до живої людини, щоб знову тягнути з неї енергію. Їй не вистачає енергії, тому вона вам буде обіцяти навіть не знаю що. Але запам'ятайте, демон тьми, там, де є абсолютна тьма, тобто це не падші ангели, які несуть в собі світло, бо вони все-таки були ангелами. Це є абсолютна тьма. Це є християнський егрегор, це є мусульманський егрегор, це є іудейський егрегор. Пам'ятайте про це. І та абсолютна тьма, вона ніколи від вас не відстане. Її, якщо вам помогли від себе відсунути, прощати не можна. Ніколи. Зарубайте то собі на носі, запам'ятайте, приходить там цей демон в образі мами, баби, тата, не знаю кого, але ви його ніколи не прощайте. Ніколи. Запам'ятайте собі то раз і назавжди.